А цього тижня рубрика «Що по чому» завітала в магазин «Знахідка» в Урбан Стріт по вулиці Січових Стрільців, шість. Тут продається шикарне, стильне, шкіряне взуття для чоловіків та для жінок і також дуже гарні аксесуари. Мерщій запитувати комфортні чотири запитання бізнесу. Привіт! Дякую, що погодилися стати учасниками рубрики «Що по чому».
Привіт. Привіт.
І ми задаємо чотири комфортні запитання бізнесу і почну з першого. Це приміщення у власності чи в оренді?
Саме це приміщення в оренді.
І як довго ви орендуєте дане приміщення?
З дві тисячі двадцять третього року ми на цій локації.
Ну, це гарна локація, тому не дивно, що люди знаходяться тут і бізнес на оренді досить довгий час, тому що вона трафікова, ну, цікава, дуже гарна, її молодь дуже любить. Е, підкажіть, будь ласка, в приміщенні ремонт вже був, чи ви його робили під себе, власне?
Були якісь базові речі, такі як плиточка, рівні стіни, кондиціонер і санвузол. Також ми наймали дизайнера, щоб втілити такі акценти, зробити яскраві, е, залучити нових клієнтів, бо тут багато молоді, акцент саме на дизайнерські речі, щоб вони були мобільні, тобто полочки. Ми можемо змінювати конфігурації під е, різний е, сезон взуття саме.
Ну, супер, дуже гарно, дуже стильно. І підкажіть, будь ласка, чи взагалі задоволені цією локацією, трафіком, публікою, яка до вас заходить?
Так, ми дуже задоволені цією локацією. Це досить молодіжний, крутий район, і тут дуже багато таких чіл-зон. І люди, які приходять за емоцією саме відпочити, так і заходять до нас в магазин. Це ми наробляємо наших клієнтів, і це дуже-дуже класно.
Круто. Kohan Group особисто є клієнтами «Знахідки», тому ви бачите наших прекрасних дівчат і чоловіків. Вони також придбавають взуття, аксесуари в «Знахідці». Це український бренд, який закупляє на реалізацію продукції якраз українських брендів і підтримує їх. А ми вас запрошуємо в «Знахідку» для того, щоб подивитися на їхню нову колекцію осінню і стати супермодними за рахунок такого українського бізнесу. Я не можу вийти з «Знахідки» без «Знахідки», тому черга за вами.